Російські окупанти формують у Криму мотострілецьку дивізію за рахунок відмобілізованих з тимчасово окупованого Росією Криму, Краснодарського краю Росії та Республіки Адигея. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Зазначається, що тривають заходи часткової мобілізації, оголошені військово-політичним керівництвом Росії. Відтак, за повідомленням Генштабу, тридцятого вересня цього року військові частини противника, що базуються на тимчасово окупованій території Криму, приведені у бойову готовність повна. Проводяться заходи з розосередження підрозділів. Відомо про формування на території півострова мотострілецької дивізії за рахунок відмобілізованого чоловічого населення Автономної Республіки Крим, Краснодарського краю та Республіки Адигея. У Генштабі також зауважили прибуття до пункту постійної дислокації вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, що базується в місті Севастополь, а це близько двох тисяч відмобілізованих осіб.